Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми зібралися, щоб провести в останню дорогу, віддати шану і честь воїну, захиснику рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Оскарс Альєнс, 1980 року народження, житель села Вижній Березів. Він став до лав Збройних сил України в липні 2024 року. Загинув 13 червня 2025 року в Херсонській області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де Сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Боже милостивий, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна, героя Оскара, який віддав життя за кожного із нас, за Україну і за мирне небо. Благословені буду завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають.
Упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твої, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй.
Ще молимо за спокій душі загиблого воїна героя Оскара і за відпущення йому всякої провини вільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і нашого Бога просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, тобі всього тілесно, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав, сам Господи, упокій душу воїна, героя Оскара. У місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости. Бо немає людини, яка жила би не зрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина. Бо ти є воскресіння, життя і спокій душі воїна, героя Оскара, що віддав життя за Україну, за кожного нас, Христе Боже, тобі славу посилаємо, предвічним Отцем добрим, животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрий.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, наш надія, наша слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володій Христос, істинний було за молитвами пречистої своєї Матері, святи славне себе апостолів, душу новопереставленого воїна, героя Оскара, що сьогодні пам'ять творимо, честь віддаємо воїну, який віддав життя за Україну і з кожного з нас. Во святих оселень до лона Авраама, Ісака, Якова, покой добра не приєднає, його помилує, спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, незабутньому новопереставленому герою України, воїну Оскару, і сотвори йому тут поміж нами вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокій, Христе Вічная пам'ять.
За блажену пам'ять воїна-героя Оскара. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Всечесні отці, горем засмучена родина, дорогі воїни, побратими, представники влади і всі тут, які зібралися на цій площі, щоб вшанувати пам'ять померлого воїна, героя Оскара. Що можу вам сказати, дорогі брати і сестри? Найперше, ми священники покликані для того, щоб якось успокоїти вас, розрадити вашу душу, бо так вчив нас Христос. Але чи можу я знайти грішник таке слово, щоб міг замінити його, щоб порадувати, потішити, або якось ту смуту від матері, від дружин, від дітей, від цілої родини? Сьогодні ми прийшли, щоб, як кажемо, віддати честь покійному воїну Оскару. Сьогодні він тут мовчить. І ми не бачимо його тіла, ми не бачимо його погляду, ми бачимо тільки труну, на якій наш державний прапор, який прикриває, ніби захищає тіло померлого героя. Але прийде час, можливо, тиждень, два, пару днів, і тут на цьому банері появиться нова постать, появиться фотографія нового героя Оскара. І тоді ви можете побачити його погляд. А сьогодні ви подивіться на той погляд отут цих хлопців, які тут їх портрети тут стоять. Подивіться їх очі. Там немає страху, Там немає жалю, там немає співчуття. Просто вони дивляться на нас і кажуть, ми віддали своє життя за вас, щоб ви жили. Але жили чесно і справедливо. Бо, як каже апостол Павло, якщо би ми себе осуджували, нас би не судили інші. Тому сьогодні в цей важкий час ще не закінчилась війна. І, на жаль, ще будуть гинути люди, як мирні, так і воєнні. Тому звертаюся до вас з проханням. Коли ви покинете цю площу, підете до свого буденного життя, пам'ятайте той погляд. І зрозумійте одне, що від свого ока сусіда ми можемо приховати, але від ока Божого ми не можемо сі сховати. І від цього погляду цих хлопців, які тут на цих фотографіях, запам'ятайте, ми не можемо сховати своє око, своє життя. Вони все бачать. Вони там, на небі, вони там є воїни того небесного воїнства, навіть ту групу воїнства небесного, тому і захищають нас. Тому сьогодні ці хвилини хочу подякувати родині, мамі, родині, що виховали такого воїна, виховали такого сина, чоловіка, батька, який віддав що найдорожче для нас це своє життя. Тому пам'ятаймо його ви тут, бо ми сьогодні зараз поїдемо до місця того дому, де він проживав, а ви підете по своїх домівках. Тому пам'ятайте, що сьогодні в цей день, прошу вас, моліться, мов протягом дня, Отче наш і Богородиці, Діву за душу Оскара, щоб у скорому часі закінчилася ця війна. Цього вам бажаю. Для всіх вас миру і добра і злагоди. А мир буде тоді, коли, я ще раз повторюю, коли ми будемо самі себе осуджувати, а не своє життя, тоді ми не будемо судити інші. Хай Господь Бог благословить цей шлях, який він сьогодні подолав з лінії війни до цього мирного, так на перше з погляду Косова, а звідси зараз ми поїдемо всі, хто поїде до місця, де буде спочивати тіло ще до завтра, а завтра в 10-й годині буде починатися відправа чинопохорону біля хати, і потім ходою до церкви, де відбудеться служба Божа, після служби Божої похоронення, придання землі тіла. І хай Господь Бог в цьому нам допоможе. Слава Ісусу Христу!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, о, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема богів, Багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Оскарсу тричі! Слава нації!
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.